Вітаю вас, дорогі брати і сестри, наші гості, світлим іменем Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні тема проповіді – уроки Сардийської церкви. Про церкву в Сардах написано в книзі Об'явлення, 3 розділ з 1 по 6 вірші. Ми будемо досліджувати опис листів Ісуса до церков в книзі Об'явлення і подивимося на їхнє життя та на їхні помилки, на їхні стосунки з Богом, а також на ті слова Божі, які вказують на їхні проблеми та недоліки. Ми вже з вами розглянули 5 листів до церков. Це Єфес, Смирна, Пергам, Тіатира, Філадельфія. Пророчі вони охоплюють часовий період у 16 століть існування християнської церкви. І ці церкви проходили гоніння, визнання, змішання з язичництвом, абсолютну владу, яка затьмарила чисте вчення Христа та заплямувала свій авторитет жорстокістю та політиканством. І сьогодні перед нами лист до Сардийської церкви. Коротко про Сарди. Небагато міст можуть зрівнятися з Сардами за своїм багатством. Коли археологи розкопали це місто, вони виявили торговельну площадь, про що свідчить, що в Сардах Сарди вони були процвітаючим містом. От. І навіть перші в історії монети вони використовувалися саме в Сардах в 640 році до Різдва Христова. Руїни міста Сарди сьогодні можна знайти в 75 кілометрах від турецького міста Ізмір. Місто було зруйновано ще в 1402 році під час нашестя Тамерлана монгольського завойовника. Воно було зруйновано і більше не відновлювалося. Якщо дивитися на пророчий період Сардийської церкви, то це він охоплює приблизно з 1560 по 1790 роки.
І це був період пізної реформації. Тоді, коли сповнені Божим Духом люди вразили світ вісткою про Христа. Але, на жаль, після смерті реформаторів їхні послідовники замість молитовного пошуку істини повернулись до минулого. Давайте ми спробуємо зараз поміркувати про наш час і наші церкви. Скажіть, які би ви назвали ознаки церкви, що вмирає? Чи лише це зменшення її відвідування і відвідувачів, чи є ще причина? Думаю, що річ не тільки в цьому. Якщо зазирнути глибше, то можна зрозуміти, що проблема існування вмираючої громади напряму залежить і пов'язана з духовним життям кожного члена громади. Тому у нас виникає низка риторичних запитань. Як бути, якщо церква знаходиться у комфортних умовах, але місця для нових людей у ній немає? Що робити, якщо втрачено бачення про те, як навертати людей у віру та запрошувати їх прийняти Христа? Якщо церква не виявляє належної зацікавленості, щоб повернути тих, хто пішов і відступив, як же цю громаду можна назвати живою церквою Ісуса Христа? І як бути з церквою, які найкращі роки існування залишилися в минулому, а зараз вона продовжує жити лише за рахунок колишньої слави, тобто спогадами свого минулого? Друзі, сьогодні нам важливо пам'ятати, що у церкві, яка здається бездіяльною, все ж таки є внутрішні ознаки життя. Але набагато гірші справи з церквою, яка може бути зовні активна, але насправді духовно вмирає. Чому я почав із таких питань? Тому що ми підходимо до вивчення Сардийської церкви. А в її плані співвідношення активної зовнішньої та внутрішнього духовного стрижня є проблеми. І давайте ми прочитаємо звернення Ісуса до цієї церкви. Книга Об'явлення, 3 розділ з 1 по 6 вірші. І ангелові Сардийської церкви напиши, це каже той, хто має 7 Божих духів і 7 зірок. Я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий.
Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти, бо я не знайшов твоїх діл досконалими перед моїм Богом. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, яку годину найду на тебе. Але маєш декілька імен у Сардах, які не заплямували свого одягу, і ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідні. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Пропоную подивитися на цю церкву, як ми з вами робили із попередніми церквами, і подивимося на цей період в контексті питання, що Ісус шукає, коли приходить у наші церкви. Отже, тут ми бачимо і можемо розділити це звернення на 6 тверджень зі сторони Ісуса. А саме, несхвалення та звинувачення в цій вістці, вражаюча оцінка, обнадійливе нагадування, божественний ультиматум, урочисте попередження та підбадьорююча обіцянка. І ми почнемо з несхвалення та звинувачення, яке в цій вістці. В церкві в Сардах складається критична ситуація. В першому вірші ми з вами читаємо, де Ісус ставить їй досить тривожний діагноз. Ти маєш ім'я, ніби живий, але ти мертвий. Це найнеприємніший діагноз від Господа, який він коли-небудь давав будь-якій іншій громаді того часу. Однак таке цілком заслужене дорікання може зробити лише він. Здається, церква перебуває у сприятливих обставинах, має гарну репутацію в суспільстві, і зовні вона гарна, і, вочевидь, не на межі закриття. Однак її опис схожий на слова Ісуса, коли Він прокляв смоковницю, на якій не було плодів. Так, зовні вона виглядала здоровою, але насправді безплідною, в якій була лише пишність її важливості.
Порівнюючи з іншими періодами церков, християни інших міст мали би мати гарну думку про церкву у Сардах. Хоча Ісус не згадав про це, але виходить з контексту, можна зрозуміти таке. Церква в Сардах не зазнає переслідувань. Церква не заражена хибним вченням. Церква морально стійка. Про неї не можна сказати, що вона втратила першу любов. У певному сенсі церкву Сарда дуже складно критикувати, оскільки ми точно не знаємо, що саме в ній було не так. Однак в цьому випадку йдеться про церкву, в якій з одного боку все добре зовні, але яка з іншого боку вмирає зсередина. Бо Ісус дає їй такий діагноз: ти маєш ім'я ніби живий, але ти мертвий. Давайте поговоримо про вражаючу оцінку. Незважаючи на те, що церква в Сардах ззовні виглядала досить активно, проте її внутрішній світ можна порівняти з духовним цвинтарем. Давайте ми другий вірш прочитаємо. «Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти, бо я не знайшов твоїх діл досконалими перед моїм Богом». Це серйозне застереження. І воно адресоване не лише віруючим у Сардах, а й нам сьогодні. Чому? Тому що і в наш час існує подібна небезпека. Зовні благополучна церква, яка з доброю репутацією може виявитися духовно мертвою. Але коли і як може статися, що зовні гарна церква може стати духовно мертвою зсередини? Є деякі відповіді. Перше, це коли минуле для церкви стає важливішим за сьогодення. Друге, коли добра репутація церкви для неї стає важливішою за свідчення про Христа у світі. Третє, коли традиції та обряди стають самоціллю громади і пригнічують будь-які спроби зробити перетворення у церкві. П'яте, коли будь-яка діяльність церкви замінює процес духовного зростання. Шосте, коли важливішим стає ретельне обговорення будь-якої діяльності Христа замість пізнання Його і стосунків із Ним. І сьоме, коли зовнішнє благополуччя відіграє більшу роль, ніж внутрішній реальний стан серця. І це є оцінка Бога, коли Він не знаходить діл церкви досконалими у духовному єднанні з Ним.
Поговоримо про обнадійливе нагадування. Що можна сказати церкві, якщо вона духовно вмирає? Сам Господь посилає нам добру звістку. В четвертому вірші ми з вами читаємо. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, в яку годину найду на тебе. Але маєш декілька імен в Сардах, які не заплямували свого одягу, і ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідне. Ми з вами бачимо, що у Бога є скрізь вірні йому люди. Навіть у такій церкві, як Сарди, були ті, хто щиро від щирого серця любили Господа і служили Йому. І це нагадало мені історію Ілії. Можливо, ви пам'ятаєте, коли Ілля був в сильному розочаруванні, він подумав, що він єдиний, хто залишився вірний Богу у своїй землі ізраїльській. Однак Бог запевнив, що є ще 7 тисяч людей, які не схилили свої коліна перед Ваалом. В цьому листі ми чуємо вістку підбадьорення. Навіть у такій церкві, де більшість людей духовно мертві, Ісус виділяє осіб, котрі весь цей час стояли за істину, не заплямували свого одягу, означає, що ці люди не пішли на компроміс зі своїм сумлінням і не зрадили віру. Ісус звернув особливу увагу на цих людей, а потім дав велику обітницю тим, хто приєднається до цієї групи. Ісус бажав визнати їхні імена, розповісти про них своєму Отцеві. Він хотів, аби переможців було багато. Божественний ультиматум цій вістці. Як ви вважаєте, що надія означає для духовно мертвої громади? Або як надія може відродити вмираючу церкву? Читаючи другий і третій вірші, хотів би виділити дві поради до церкви, які допоможуть у відродженні. Перша порада. Церква має прокинутися. В другому вірші ми з вами читали «Прокинься і зміцнюй інших».
Ви знаєте, це місце перебувало в нагір'ї. Воно було захищено від ворожих вторгнень. Однак за всю історію двічі армія ворога все ж таки захоплювала його. І цей історичний факт говорить про те, що мешканці міста та церква виховали собі такий стан, як розслаблення, безтурботність та недопущення думки, що з ними може щось статися. Отже, умовлення Христа прокинутися несе особливий сенс для церкви в Сардах. Без сумніву, громада стала духовно лінивою та втратила необхідну пильність, особливо в особистому розвитку. Перша порада. Церква має прокинутися. Друга порада. Церква має повернутися до Христа, поки не пізно. В третьому вірші написано: «Тож згадай, що ти прийняв і чув, і зберігай, і покайся». Тож згадай, що ти прийняв і чув, і зберігай, і покайся. Слово покаяння з грецької метаноя буквально означає зміну мислення, зміну поглядів. І в цьому випадку необхідно звернутися до Господа всім серцем, щоб Він міг навести лад якраз в наших серцях, якраз над тим усім серцем, усією душою, усім розумом. І вважаю, що немає нічого складніше для церкви, ніж покаяння. І друга порада – це церква має повернутися до Христа, повинна повернутися до Христа. В третьому вірші написано: «А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, в яку годину найду на тебе». Якщо ми це не сприймемо всерйоз, то, як попереджає Ісус, Він прийде як злодій, тобто неочікувано, коли його найменш чекаєш. І сьогодні Ісус закликає церкву прокинутися, інакше Він повернеться, коли Він повернеться, то для громад це буде незавидано. Ісус скоро прийде. А чи готові ми до зустрічі з Ним? І в цьому питанні попередження криється серйозна стурбованість Ісуса за своїх послідовників. Яку ж підбадьорюючу обіцянку дає Господь в цій вістці? В 4-м і 5 вірші ми з вами читаємо: «Але маєш декілька імен в Сардах, які не заплямували свого одягу, і ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідні. Переможець зодягнеться в білий одяг.
І не зітру його імени з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелом. І зверніть увагу на ці три обіцянки, де ми прочитали з Сардийської церкви. Перше. Вони будуть одягнені в одяг перемоги. Друге. Їхні імена будуть записані в книзі життя. І третє. Їхні імена будуть визнані перед Отцем. Наш Господь обіцяє створити чудову спільноту з тих небагатьох, котрі зберегли віру. Він приготував нам білий одяг, щоб ми з вами перебували в присутності Отця і мали життя вічне. Наш Бог – це Бог нового початку і особа, яка виконує свої обіцянки. Отже, в чому була помилка Сардийської церкви? Ця церква, живучи, залишалася мертвою. Духовний стан віруючих ставав дедалі гіршим, хоча ззовні церква виглядала духовно активною. Наш Бог досі любить церкву у Сардах. І якби Ісуса не хвилювала доля цієї громади, Він би не писав би послання до семи церков. Отже, якщо ми перебуваємо в духовній сплячці, то можемо сказати такі слова: Господи, почни з мене, попрацюй наді мною, збуди мене, оживи мою любов до Тебе і спонукай служити Тобі, щоб світ дізнався, що я належу Тобі. Господь Ісус сьогодні говорить до нас. Він говорить: віддай мені своє розбите життя. Я можу створити з нього щось прекрасне. Я можу створити все нове. Згадай, що ти отримав. Я вже так багато зробив для тебе в минулому, але це ще не все. Дай мені шанс зробити для тебе щось особливе. Дорогі брати і сестри, давайте ми з вами віддамо Богові те, що у нас ще залишилося. Давайте віддамо Господу те невелике, що ми маємо, дозволимо Йому зробити наше життя чудовим. Нехай Господь Бог пробудить і звільнить нас від духовної сплячки, аби ми знову стали справді живою церквою Ісуса Христа. Чи хотіли ви б знову пережити урочисте перетворення, яке принесе нам нові досвіди з Богом? Чи хотілося би вам уникнути мертвості Сардийської церкви? Чи хотіли б ви завжди горіти, світити і не гаснути? Давайте скажемо про це Господу у прагненні живих стосунках з Ним. Амінь. Запрошую вас до молитви.
Небесний Отець, слава і хвала Тобі, нашому Богу, Богу, котрий любить кожну людину, котрий віддав все для нашого спасіння. Ми дякуємо Тобі, Отець Небесний. Ми в цій молитві хочемо звернутися до Тебе, попросити, щоб Ти допоміг нам. Можливо, ми десь ззовні маємо гарний вигляд і думаємо, що з нами все добре. Але самі можемо перебувати в духовній сплячці. Нехай кожен з нас, ми всі разом в своїх молитвах попросимо Тебе, щоб Ти допоміг нам, пробудив нас. Будь ласка, Отець Небесний, ми просимо в ім'я Ісуса, допоможи. Ми надіємось на Тебе і просимо, і дякуємо Тобі. Амінь.